Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні у нас буде рубрика «Зашквари тижня». Влада розкривається в своїх заявах, проявляє свою сутність, демонструє своє відношення до перемоги, до українців і, звичайно, має своє бачення розвитку подальших подій. Ну от я хочу почати з коментаря нашого великого друга, хай йому грець, радянського сенатора Байдена, який нещодавно заявив на цьому тижні, що він сказав: «У нас є божевільний сучий син, як той Путін, а також інші. І ми завжди повинні турбуватися про ядерний конфлікт. Але екзистенційна загроза для людства – це клімат». Ну, щоб ви розуміли, він там все рівно хоче звалити з хворої голови на здорову, все тикає на республіканців, що вони винні у відсутності допомоги. Інші навіть притягують до цього Трампа, що це Трамп у всьому винен. Але кошти, зброї, відповідальність у Байдена. І як ви бачите, він не бачить екзистенційної загрози з боку Путіна. Він бачить екзистенційну загрозу з боку вітряків. От буде боротися з зеленим переходом, з кліматом, а з Путіном там хтось інший розбереться. Ну і повернемось до наших 5-6 ефективних зрадників, що у них в головах. Знову повернувся на арену Арахамія. І от з приводу того, що Байден не хоче давати зброю, як Арахамія відреагував на зменшення зброї з боку Заходу. Питань про розгортання власного ВПК, зменшення витрат на забаганки чиновників, на цих ефективних зрадників взагалі не йде. Іде мова, чим ми будемо закривати фронт, якщо Захід не буде нам допомагати зброєю. От послухайте.
Думаю, що буде півмільйона, чесно вам скажу.
Ну, чи правильно говорити, що якщо допомога від США буде меншою, то треба менше мобілізувати?
Ні, так неправильно казати. Навпаки. Якщо буде допомога менше, нам треба більше буде мобілізувати людей. Якщо допомога буде більше, тоді коефіцієнт озброєності зростає, і тоді вам треба менше людей, тому що ви можете деякі участки фронту закривати умовно зброєю, і вам не треба стільки людей.
Ви тваринку цю чули, блин? Ви розумієте, якщо Захід не дає зброю, то ми будемо закривати фронт людьми.
10 років війни, 2 роки активної фази війни. Бюджет України 4 трильйони гривень, більше 100 мільярдів доларів. Витрачається більша половина, витрачається всі наші податки йдуть на забаганки цих зрадників, на благоустрій чиновників. І ставиться Заходу ультиматум. Якщо ви не будете надавати нам зброю, то ми будемо своїми людьми закривати фронт. Щоб ви розуміли відношення українських управлінців, українських зрадників до українців. Ще раз кажу, питання скорочення витрат на чиновників, а більш того, президент сказав, що всі українські чиновники мають бути державниками, мають бути лідерами і мають демонструвати лідерські якості. То, будь ласка, Верховна Рада, Кабмін, Офіс президента, всі в окопи. Ви не готувалися до війни. Кров українців на вас. Вам цивільне населення, українські добровольці дали 2 роки фору для того, щоб ви схаменулися і підготувалися. Які ви висновки ви зробили? Ми продовжимо експериментувати, да, як в тому анекдоті про Ребе, коли у єврея вимирало стадо коз, і він постійно експериментував, як треба їх розмістити квадратом, кругом, трикутником, поки вони не подохли. Каже: "Ой, блін, а в мене стільки ще ідей було". От у них ще дуже куча велика ідей, як розмістити українців в окопах. Ну, не тваринки. Ще один у нас з'явився воїн, депутат Гончаренко. От послухайте, що він заявив на цьому тижні.
If there will be any war in future and United States will need people who will stand shoulder to shoulder with them, who will be in trenches near Tehran? I don't think that many nations are ready to. Ukrainians are ready. We are Ukrainians. We are ready to stand with the United States shoulder to shoulder, either in trenches near Tehran or in North Korea or near Beijing, no difference.
<laughs> Це якийсь єбанаріум, чесно. Хто ти воїн? Він готовий в окопах в Тегерані сидіти. Якщо ти готовий, блін, покажіть йому, де знаходиться ТЦК. Ну, реально, людина хоче воювати. Вона хоче в окопи. Чому Зеленський утримує його в Верховній Раді? От я вам зараз поставлю це відео, я вже його ставив, що українські депутати мають бути взірцем для українців, мають бути державниками.
Я вважаю, що так, всі державні діячі повинні бути моральним прикладом.
Такого, на жаль, немає. Тут погоджуюсь з вами. Що можу я зробити як президент? Не можу їх розпустити, бо тоді будуть вибори.
Ну, так а Арахамія каже, ми їх нікого не пустимо, хай жмуть на кнопки. Вони дурню приймають. Я робив вчора відео, які закони є, які вони не виконують, що вони мають займатися питанням вдосконалення стану війни. А вони цифровий підписом, Жмеринецький радується, що він 2 роки займався, і нарешті у нас є цифровий підпис, у нас є можливість. Ну, схаменіться, блін, іде війна, вони, блін, херньою займаються. От останнє відео я вам продемонструю, чим займаються наші народні депутати. Я ще про БЕБ скажу, це з засідання Комітету Верховної Ради. Там були присутні, ну, суцільний сором був, присутні народні депутати і Малюська від Кабінету міністрів. Ну, взагалі, це була бій між українськими зрадниками і представниками західних інтересів. Західні інтереси представляв пан Железняк, матрос Железняк, а Малюська представляв інтереси Офісу президента. Окремо розберу цю тему. Просто от відео, як Малюська бачить додаткову мобілізацію за рахунок чиновників.
Він може проаналізувати, хто в нього з підлеглих, які є на руках, і визначити, кого можна звільнити, кого не можна звільнити мільйоном різних способів, починаючи від реорганізації, закінчуючи відсутністю бронювання. У нас зараз бронювання такий аспект, який суттєво
Тобто, пробачте, ви як міністр фінансів пропонуєте для того, щоб звільнити неугодних людей, зняти їх з бронювання. Я правильно тільки що почув?
Ні.
Ну,
Ще раз. Законодавство, давайте я тоді поясню детальніше. Законодавство зараз дозволяє нам половину людей бронювати державних службовців, а не визначаючи критерії такого бронювання. Тому безумовно, що будь-який керівник буде бронювати не за алфавітним принципом, а за тих людей, які йому критично необхідні для забезпечення роботи державного органу.
А неугодних не бронювати.
А?
А неугодних не бронювати. Ми так очищуємо орган.
Не угодних, а тих, хто не можуть належним чином виконувати свою функцію.
Ну, от це сутність сьогоднішнього бачення державних чиновників, як вони можуть проводити бронювання. Зараз хочуть прийняти законопроект, де 50% чиновників лише можна бронювати. Всіх решта можна пустити в розход. І от він каже, що керівники будуть вирішувати своїм перстом, хто піде в окопи, а хто буде доїти український народ далі. Тобто, хто краще буде вислужуватись перед керівниками, той залишиться в тилу. А хто, так скажемо, дуже вумний, той піде в окопи. Ну, ми знаємо вже не раз, що повістки вручаються саме невгодним. Це і в адміністраціях різних там волонтерів нагибали. Хто починає критикувати українських управлінців, Цих 5-6 українських зрадників, хоча їх, ну, їх мільйон, їх армія. Тому повістка в руки. От з такою ментальністю, з таким уявленням життя, з такою свідомістю живуть наші народні депутати, наші представники Кабінету міністрів. До речі, наш Кабмін з'їздив на кордон зустрітись з польським урядом, хоча польський уряд сказав, що він може зустрітись не раніше 28 числа. Вони, он, дивіться, приїхали всі такі красиві, а ти знов сьогодні не прийшов. Звичайно, дуже добре за кошт українських платників роз'їжджати по Україні, імітувати, що вони працюють. Батя, я працюю. Ну, це стидоба якась. Президент сказав: їдьте, зустрічайтесь. Вони встали і поїхали. А чого? Українці платять, чого б не з'їздити? Ну і фіг, що польський уряд не збирається сьогодні зустрічатись, вони готові лише 20. А ми поїдемо. Роботи ж немає. Фортифікація вся збудована, всі військові знаходяться в укріпленнях. Ми розгорнули військову економіку. Ми скоротили державницький апарат, всі працюють на війну. Чоб не з'їздити у відрядження? Що я вам можу сказати? Ну, з цим всім соромом, суцільним соромом, це треба щось робити. Українцям треба вирішувати з цими неефективними менеджерами, з цими зрадниками, відвертими зрадниками, хабарниками і просто туп ідіота. Ну, ідіоти, ну, ідіот на ідіоті або працюють на Офіс президента, на Татарова, на Єрмака, Демченка, Семченка, блін, задрали ті, блін, так не хочеться знати ці прізвища. Але вони гроблять український народ. Українці мруть зараз на фронті, тому що ці бездарі займаються здачею інтересів України. Не буду вже повторюватись, взиваю до вашого розуму. Маємо по цим управлінцям приймати рішення. Це питання життя і смерті, і це завдання на сьогоднішній рік. Ми маємо їх позбутися, впровадити прямі норми демократії, встановити жорсткий контроль за всіми можновладцями, за всіми управлінцями, призначати їх, звільняти їх. За кожний промах вони мають звітувати і відповідати. І це наша відповідальність зробити Україну демократичною, вільною, справедливою і безпечною. Вірю, українці зможуть згуртуватися. Ці уроди нас згуртують. Ну, рано чи пізно, краще раніше, щоб, ну, зараз дуже багато втрат на війні. Ви бачите, що фронт активізувався, наші бездарі не знають, як забезпечити українців, як створити фортифікаційні споруди, як убезпечити, як правильно організувати управління. Тому наше завдання це виправити. Україна переможе, все в наших руках. Слава Україні!